Чорнобиль 2. До чого може догратися наша влада, будуючи нову атомну електростанцію? Думаю, ви вже уловили хід моїх думок і знаєте, про що піде мова. Адже, як ви знаєте, у Енергоатомі вже повідомили, що в Україні планують збудувати нову потужну атомну електростанцію із 4 повністю новими енергоблоками. Споруда повинна бути побудована на території Черкаської області. Депутати Чигиринської міської ради вже надали дозвіл на розробку проектної документації із землеустрою та схвалили передачу земельних ділянок загальною площею 38,15 гектарів у користування відповідній компанії. Станція буде побудована неподалік від покинутого містечка Орбіта, що повинно, як то кажуть, заново його відродити. Але яка ситуація в атомній енергетиці існує у нас зараз? Загалом наразі у нас аж 5 атомних електростанцій, дві з яких, по суті, не працюють, адже одна із них знаходиться на тимчасово окупованій території, це, як ви знаєте, Запорізька АЕС, ну а інша, звісно ж, Чорнобильська. І тут питання лише у тому, чи не стане ця нова станція другим Чорнобилем. Адже, враховуючи те, які масштаби розкрадань відбуваються на подібних об'єктах, стає трошки лячно. І, звісно ж, другим фактором тут є темпи будівництва. Сподіваюся, вони не будуть будувати це все швидко, щоб показати швидкий результат, нехтуючи безпекою, як це було із Чорнобильською АЕС. Хоча відповідь на це питання нам вже надав нардеп Железняк. Швидко це точно не буде, адже Железняк стверджує, що це лише чергова операція зі списання коштів. Він зазначив, що Енергоатом має кошти лише на здійснення підготовчих робіт. На все інше, тобто на саме будівництво, грошей немає. І знаєте, це немалі суми. Побудувати лише один енергоблок коштує аж 10 мільярдів доларів. І тривати це буде немало – від 10 до 15 років. Про це зазначив експерт Інституту енергетичних стратегій Корольчук у коментарі для видання «Фокус». Тож швидко це все не буде, коштуватиме це все значних коштів. І дуже сподіваюсь, що будівництво буде здійснюватись належним чином із дотриманням усіх стандартів із безпеки та якості. Бережіть себе.